О, я став містер Бістом! Тепер я можу просто звідси вилізти на, на поверхню і все. Оце, ви бачили, зомбак з'їв скелета. Так, зомбі, ти знаєш, що я містер Біст, я можу тебе купити. Я міг купити, але вже не можу. Так, дракоха, ютуберами я тебе ще не вбивав. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми в Майнкрафті, і ми виживаємо знову ж таки. Але не просто так. А чому ж не просто? Тому що сьогодні ми станемо іншими ютуберами, американськими і дуже-дуже популярними. Можливо, хтось із вас їх знає, можливо, ні. Можливо, я знаю всіх, можливо, знаю не всіх. Цього точно сказати не можу, але можу сказати, щоб запустити це виживання, потрібно прописати одну єдину команду. А зветься вона Reload. Бем, перезавантаження і каже, нажміть сюди. Ну, давайте. У нас пішов таймер. Зараз, виходить, я ще ніхто. <laughs> Я, я корова Саня. У мене є тридцять секунд на те, щоб попробувати трішечки повиживати, і потім мені дадуться ефекти якогось іншого ютубера і бонуси його, я не знаю. <laughs> Якісь, якісь плюшки від нього, це точно. От, а поки що я би хотів попросити вас поставити вподобайку, підписатись на канал. У нас вісім секунд. Також потрібно підписатись на телеграм-канал. Хух, три, два, один. Я Дрім! <laughs> Мені сказали, що я став Дрімом. У мене скін не змінився, але в мене швидкість п'ять, квапливість п'ять. Обалдеть! Давайте відразу супер швидко добувати дерево. Я би навіть сказав, супер швидко крафтити верстак. Так як Дрім крафтитись я не вмію, але я постараюся супер-супер швидко зробити хоча б дерев'яну сокиру і добути якомога більше дерева, тому що квапливість п'ять, вона буває досить-досить рідко. <laughs> І за допомогою неї я зможу добути багато дуже дерева, хоча я б не сказав, що багато, бо таймер у мене вийшов, і тепер я містер Біст. Містер Біст? <laughs> Я ж Саня Коро... Опа! <laughs> Я тепер можу спавнити купу, купу, купу золота. Обалдеть. Я просто золотий чувак, у мене купа золота. Дивіться, скільки я всього наспавнив. Але як мені спуститися? Я ж не можу, да? Ну да, я не можу, я починаю спавнити знову золото. Надо зараз якось прийти і спуститися. Так, дві секунди, щоб я не впав. Одна, три секунд. Я якийсь став Ден Ті Ем Ді. Я не знаю, що він може. У мене стійкість два написано. <gasps> Нельзя shift нажимати, поняв? Shift мене буде підіймати в небо. Окей. Це говорить про те, що якщо я нажму кнопку Shift, то я полечу. Окей. Можна перелетіти зараз річку, до речі. А, ні, то не портал, то гарбузи. Що в нас тут є поряд, до речі? Нічого не бачу. А ще я став якимось Unspeakable Gaming. Що він може? А, в нього стрибучість п'ять. Я поняв. Непогано, непогано. Чувак пригає. Можна повбивати трішечки овечок, це супер круто. До речі, народ, за телеграм-канал, там в ньому буде точно і цей мод, і інші моди, які ви бачили в мене на каналах, публікуються постійно в телеграм-каналі. Тому якщо ви хочете отримувати ці датапаки або моди, то вам, звісно, потрібно туди долучитися. А тим часом я вже добув навіть трохи їсти. Я став Preston Place. І мені дали п'ять золотих яблук, і вони звуться Gapple. Можливо, їх нельзя їсти? Але ні, вони нормальні, такі хороші, не отруєні.
<laughs> Їх можна хавати. Так, давайте ми скрафтимо зараз нам хоча б кайло якесь. Якесь саме найпростіше. І попробуємо зараз добути трішечки каміння. Я, якщо чесно, навіть не знаю, яка тут кількість ютуберів, але я знову став Unspeakable Gaming. Скоріше за все, це теж якийсь популярний американський ютубер. Я, якщо чесно, такого не знаю. Якщо ви знаєте, то розкажіть мені, що він записує. От, потрібно буде обов'язково пізніше глянути. Тому що якщо, якщо він тут є, то значить він точно якийсь популярний чувак. <laughs> А тим часом я вже добув купу-купу каміння і можу крафтити собі нові інструментики. Так, я став е, знову Престоном Плейзом. <laughs> Мені дали ще яблук. Непогано. Тепер у мене є інструменти, і це найкрутіше. Що, до речі, він може? А, в нього вогнестійкість і яблука він дає. Поняв, поняв. Золоті яблука ніколи лишніми не будуть. І мені дуже подобається те, що в мене ці яблука лишаються в інвентарі, а не пропадають. Так, дерево в мене є, каміння є, е, ліжка є. В цілому в мене є все, і мені потрібно знайти село. Супер швидко. Я знову став оцим Деном, і він може літати, я поняв. Це супер класно, але падати не хочеться, бо damage получаєш конкретний. Отако. Nice. Уху! Отут Дрім мені потрібен був би, щоб з його швидкістю сюди залетіти. Опа! Бачите, як зробив? І сразу в печеру. Nice. І я став Слого. Повільність два, насиченість десять. Я повільний жесть. Тут ще скелетів купа. Погнали, коротше, звідси. Нам треба вугілля, вугілля, вугілля десь знайти. Тут ще кріпер, нам треба трішечки вище, трішечки вище. Мені потрібно. Тому що там, де вище, там буде вугілля. Зараз ще й цього скелета попробуй так убий. Але до- добре, що є насиченість. І я буду дуже швидко регенеруватися. Ні, кріпер! Тихо, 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 тихо. Заліза купа велетенська. Я би зараз подобував. Я знову Престон, давайте поїмо золоті яблука. Як він каже, гепли, <laughs> а не Apple. Він каже гепл. Так, скелет. Я, звісно, вибачаюсь, але мені треба вугілля, щоб я хоч щось тут бачив. Я і так бачу нормально, але ви бачите, скоріш за все, не так, як я. Опа. Опа. Все, смолоскипи є. Можна тепер добути ще трішечки вугілля, щоб потім це все пережарити, залізко, яке я зараз добуду. І все буде супер. Дві секунди, одна, і я зараз з ким? Я віспом став. Мені дали лук, сила п'ять, удар полум'я, купа всього. Тихо, зомбі. На! Оце то да. Оце мені подобається. Так, зомбак, скелет, ендермен. Чи той кріпер, по ендермену не, не можна попасти з лука. На жаль, або слава Богу. Так, давайте поки добудемо ще залізка. А то броня мені потрібна. Я все ж таки, ну, можу перетворитися в крутого ютубера, але я так же само можу і померти. Тому. Так, у мене забрали цього, забрали лука мого, але я перетворився в дріма. І тепер я супер швидко можу нормально так все робити. Так, я цього скелета підманюю, обманюю. Що тільки, що тільки не зробиш для того, щоб <laughs> втекти від нього. Так, бем-бем-бем, потрібно добути ще заліза. Це я поняв, це той самий Manhunt, тільки хп нема, нічого нема. Скелети атакують. Добре, що є золоті яблука. Поки така квапливість, можна добувати залізо. Поки є гепли у нас, можна від них просто тікати. Опа, я став техноблейдом, і мені дали Pigman Sword.
Оце, ви бачили, зомбак з'їв скелета? Обалдеть, жорстко. Ні, меч потужний, меч потужний, прям добре потужний. Так, а поки ми добуваємо ще трішки залізка, скільки в мене? У мене вже є шістнадцять злитків. Ну як злитків, кусочків тільки поки що. Я знову Престон, і мені знову дали золоті яблука, але в мене забрали меч. І це погано. Я би хотів бути з мечем. Опа, let's go, добуваємо. Так, можна навіть зараз попробувати поставити тут е, верстак. Опа, я знову Дрім, якраз мені не вистачало трішечки кругляку для цього, для пічки. І зараз такою квапливістю це буде супер easy добути. Максимально. А потім, я сподіваюся, коли я захочу вилізти звідси, я стану тим чуваком, що вміє тако трішечки, ну, як то кажуть, літати. <laughs> І я попробую звідси просто вилетіти. Коли shift нажимаєш, то вверх летиш, ото я би ним став і зараз полетів звідси. Ну, не зараз, а тоді, коли я вже тут нажарю залізко, можливо, знайду якихось діамантів, отакого всякого. Так. А, мене знову створило дрімом, я поняв. Поки я дрім, давайте поставимо тут смолоскипи і зробимо таку собі невеличку доріжку, щоб я, в принципі, розумів, куди мені бігти. В яку сторону мій, так сказати, будинок невеличкий. Тому що я хотів би зараз знайти тут діаманти, і в цілому це дуже реально. Ондо вони! А... <gasps> Тихо, кріпер! Тихо, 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 тихо. Я знову Престон. Престоном бути чудово. Хоч я і повільний такий. Ну як повільний, я самий звичайний, але просто що в мене є цей. Є золоті яблука, гепли, як він каже, гепл. Окей, пригаємо. До речі, я, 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 я все протупив. Мені ж треба було кайло залізне. Як я заберу ці діаманти? Коротше, повертаємося назад, а то це шок. Можливо, я зараз стану тим, хто вміє літати. Тут є ще діамант. Йой, треба смолоскипа поставити обов'язково. І отут. Я став віспом, і в мене є лук класний. Ну ладно, лук це, звісно, круто. Погнали зараз до нашої пічки. Вона трішечки вже нам нажарила заліза. Я впевнений, що навіть може і не трішечки, а так нормально. І нам треба обов'язково зараз. А чого тут все затопило? Тут ж не було води. Чи то кріпер взірвався? Опа, знову взірвався, це шок. Так, скелет, let's go. Залізка трішки є. Можна робити зараз собі залізне кайло. І в цілому навіть е, щас почекати ще один злиток і зробити нагрудник. З нагрудником буде прям нормально так. Так, дві секунди, зараз кимось стану. Містер Бістом! <laughs> Ну, містер Бістом буде чудово. Золота купу можна нафармити, а потім торгувати з піглінами і купувати ці, як їх, я забувся. Купувати ендерперлини, і це прям шок. Так, зомбі. Ти знаєш, що я містер Біст, я можу тебе купити. Я міг купити, але вже не можу. А тепер треба мені знайти мої речі. Де вони були? Ой-ой-ой-ой-ой. Техноблейд! Nice! Я Техноблейд! Де моя печера, в якій я помер? Так, Саня, ти граєш за Віспа, але в тебе нема такої швидкості, як у Дріма, але нічого страшного, головне, що я знайшов печеру, і це найкрутіше. Так, де водичка? Водичка є, пригаємо. Let's go! Де мої речі? <laughs> Так, павук. Іди до дідька. А, лук забрали, лук забрали. Яблука, все чітко. Їмо, живемо. Так, де моє залізо? Залізне кайло, залізне кайло є. Скелет теж тут як тут. А ну йди звідси. Залізко ще є. Крафтимо собі залізний нагрудник, крафтимо штани, крафтимо собі чобітки. І в цілому майже весь сет броні у нас є. І оце залізо теж давай пережарювати. А ми погнали добувати діаманти. Я пам'ятаю, де вони були, плюс-мінус. Не до кінця, але пам'ятаю. Нам треба сюди. Потім отут у мене смолоскип, а тут діаманти. Nice. Easy. До речі, мене зараз зробило цим демом Джі ем Ті, чи як він там? Дем Т Д М. Ден Т Д М. Все, я зрозумів, плюс-мінус. Так, ось до, до речі, і діаманти наші. Правда, зомбак прийшов, і зараз він, якщо мене скине в лаву, це буде шок. Ху-ху-ху-ху-хух, Саня. А, точно, я ж літати вмію, я забувся. Я ж Дем Т Д М. <laughs> А ще в мене є золоті яблука. А я вже так панікувати почав. Так, спускаємося, добуваємо діамантики. О, я бачу ще. Я знову слого. І я повільний, повільний і насичений. Це супер класно, звісно, що я насичений. Але то, що я повільний, мабуть, він просто трохи такий повненький чувак. Так, що там по діамантам? Він один, їх кілька. Я знову слого. Ну, я тільки що ним був. Так, є в мене п'ять діамантів. Цього, в принципі, вистачить на меч і на кайло. Тому обсідіан є в нас. Ми зараз можемо брати, крафтити собі верстачок, палочки, робити собі, значить, кайло і меч. Все, залізне кайло мені не потрібно, поки техноблейд. Мені дали меч. <laughs> Окей. Давайте зараз швидесенько добудемо обсідіан і все буде супер. Головне, щоб він зараз не поплив в лаву. Це найголовніше, я би сказав. Тихо! Він згорів! Він згорів! Надо перекрити тут воду якось. А тепер можна спокійно добувати обсідіан. Тепер мені ніхто не завадить. Ну, якщо чесно, зі швидкістю Дріма копати обсідіан максимально легко. І в мене вже є дев'ять і десять штук зараз буде. І ми просто почекаємо момента, коли я стану ютубером, який вміє літати, і підемо звідси з цієї печери. А то будуватися, якщо чесно, не супер хочеться. Хочеться вилетіти просто на крилах. Так, я вже пригаю високо, але все ж таки не літаю. Того потрібно почекати того чувака, який вміє дійсно літати. Тому що, ну, вилазити тако стрибками — це не супер класно. Класно звідси зараз вилетіти просто і буде супер. О, я став містер Бістом! Тепер я можу просто звідси вилізти на, на поверхню і все. Обалдеть, оце потужна штука, оце супер. Тепер на easy зараз вилазимо на поверхню і все. Я, звісно, хотів випригати, ну, щоб чітко було, але так теж непогано, я би сказав. Так що я ще й залишив за собою золотий слід, так сказати. Я просто купив цю печеру, і тепер я той чувак, який вміє високо пригати. Ну, якраз він мені тут і пригодився. Тепер ми цю печеру покинули, і мені лишилось просто знайти один шматочок гравію, щоб потрапити в пекло. А ось і наш гравій. Let's go. О, я знову містер Біст, але я вже добув один кремній. І тепер супер. Почекай, як спуститись? А, спуститись же ж ніяк, точно, я забув. А, ні, можна. Отако можна спускатись чітко. Так, виходить, що мені треба? Мені треба побудувати портал. Для того, щоб побудувати портал, мені потрібно зробити ось так, ось так. Так, головне зараз е- не зробити із обсідіана мені золото, тому що... Обалдеть, я ще й... Що я наробив? І я знову містер Біст. Так, треба зламати цей кусок обсідіана. Отако, отако. І де моє кресало? Ось до. Let's go в пекло. Я, я телепортувався, я став дрімом. Супер потужно. Треба йти глибше досягнення. Тут уже біжать чубрики, які хочуть мене винести. Але ж я все ж таки граю за дріма, народ. Так що, ну, ви розумієте, да? Що мене достати вам точно не вийде. І ми заспавнились супер класно відразу біля ендерменського лісу, біля піглінів. З піглінами ми зараз швидесенько поторгуємо. Потрібно просто вирити оцю штуку, кинути туди золото. І він зараз сам туди побіжить.
Він не побіжить! Я знову став дрімом. Непогано. Бити можна чуваків. Так, де мої золоті яблука? Золоті яблука, все. А, він упав, все. Гепли є. Нехай торгується. Нехай торгується, з'їмо гепли. Кинемо йому ще золота. Нехай він розважається, а ми тим часом зараз попробуємо знайти тут хоча б одного ендермена. Хоча б єдиного ендерменчика. Було б супер, було б дуже-дуже файно. Так, ще один чувак. Я поки Престон. У мене є ще золоті блоки. Тихо, друже, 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 не бий. Я тобі дам, дам золота, золота дам. Ти мене майже вбив, до речі. О, ти теж торгуйся. Все, у мене є два тепер кента, які торгуються. І можливо хтось із них колись перлину мені то дасть. Тому що ми то заспавнились в цілому прикольно, але цей біом, він якийсь досить... Ой, досить невеликий ендерменський. Тут нема жодного ендермена, взагалі ні одного. Але ні, один ендермен є. Один ендермен знайшовся. Опа, і перлина сюди. Я бачу ще двох ендерменів, там є двоє очей стирчать. Але мені треба зараз обов'язково перевірити моїх піглінів. Я вже, якщо чесно, і забув, де вони. Так, перший плюс-мінус. О, ось до. <gasps> Тихо, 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 я не цим хотів вставати. Йой-йой-йой, хух, добре, що я вперся в потолок. Опять! Ну я не хотів. Тихо, Сань, я хочу подивитися, чи є в нього щось. Я бачу, я бачу, я бачу перлину. Давайте спригнемо. Я забрав золото. Тихо, на, тримай, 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 друже. Все добре, все чудово. Ми все ж таки поки звідси вилетимо. А, ні, я слого став. Ми не вилетимо. Нам вилізти треба. Все. Шість перлин? Це він п'ять накидав там? Ти що, на приколі, друже? А ти скільки накидав? І в нього ще, в мене вже є вісім перлин. Боже, як мені щастить. Так, гравій можна викинути, кістки теж. Лук дали потужний від віспа. Непогано, непогано. Я би навіть сказав, це супер. Мені, до речі, бажано свій лук зробити, а то в мене стріл купа, а лук е, вісповий, він може кінчитись. Хоча давайте перевіримо, зробимо ось тако. Так, друже, там є золото. Пригни, пригни, та-та-та. О, все. Так, почекай. Якщо зараз у мене пройде таймер, а цей лук же ж тут і лишиться, він же ж у мене не пропаде, то я, виходить, зможу його взяти до себе в руки. О, мені дали новий лук. Ха-ха. Так, давай підберемо ще цей. І все, в мене є два лука, виходить, я задюпав їх. Обалденно. Та тепер мені потрібно просто зараз знайти фортецю, вбити цих. Я забув, як вони звуться. Ай, ти ще й туди складаєш лут свій. Я знову віспи, мені знову дали лука. А ні, лук потім забирається. У мене ж було два, я став віспом, і в мене із двох став один. А тут що, є щось? Перлини якісь? Да, чотирнадцять! А ну, хлопці, йдіть звідси. Тихо, тихо, не вбий! Боже, оце я вчасно став цим чуваком. Мені зараз потрібно обов'язково знайти фортецю. Супер, супер швидко. Ви знаєте, супер швидко знайти фортецю не вийшло, але я її все ж таки знайшов. І лишилось тільки одне малесеньке діло. Мені потрібно всього-навсього просто вбити кілька блейзів і забрати їхні стержні. Так, ми в фортеці, нам дають ачівку. Let's go. Тепер треба знайти спавнер цих же ж самих блейзів. А, ось до і спавнер. Easy. І він ще й забудований зверху, вони нікуди не підуть.
Нічого мені не зроблять. Я зараз просто з'їм золоте яблуко, в мене буде ефект. Я і так не горю, а ще в мене буде ефект поглинання і шок. Мені ще й дали якогось такого чувака, в якого вогнестійкість назавжди. Але шкода, що цим чуваком я буду тільки одинадцять секунд. Опа, я став Дрімом, і ми валимо просто цих блейзів на easy. Бо Дрім потужний чувак, в мене є велика квапливість, це все супер швидко робиться. І стержні просто через те, що я Дрім, дивіться, як швидко випадають. У мене був один, уже чотири. Халява. Опа, я став віспом і в мене є лук. Це хорошо. Зараз за допомогою цього лука я просто цих блейзів на easy. Все. Вони мені нічого не зробили, ще й стержні випали. Шість штук є. Мені це вистачить, але давайте ще все ж таки один візьмемо, щоб у мене було на всякий випадок. Вдруг у мене зламається око, а мені потім не вистачить, тому давайте ще один стержень добудемо. Так, блейзики, все, один випав. Ну, давайте ще й цього вб'ємо. Що ж йому тут стояти? Так, а в яку сторону мені? Хтось пам'ятає? А, ладно, я все можу купити. <laughs> Я просто можу отако робити. І мені байдуже. Я це люблю, я не знаю, це кайф. Це просто прикол якийсь. Так, народ, і можна сказати, що я прям наполовину дрім, і я можу зараз взяти, скрафтити купу очей енду, закинути одне і погнати в ту сторону, в яку веде це око. До речі, воно зламалося про те, що я й говорив. Дріму не завжди щастить, зато я знаю, що я роблю, і я вже погнав шукати фортецю. Ой-ой-ой. Тихо, Сань, сиди, все чітко. Кидаємо око, веде нас в ту сторону. Ну я тільки що з тої сторони приплив. Впало ще й око, надо його зараз і підібрати якось. Почекай, де воно? Ось до. А що тут у нас? А тут у нас якісь спуски, народ. І ще я тут бачив ось каньйон розломлений. Може тут щось є? А, точно, точно, точно. Повітря! Тихо. Саня, взлітай. Давай. Хух. Опа. Давайте зараз піднімемось вище, подивимося ще раз, кинемо око. Ну воно мене, мене вже веде туди. Тут, коротше, ось до, тут десь є це око. Тут десь є цей портал, точніше. Я то там кинув, то там кинув. І воно плюс-мінус так же і є. Того потрібно зараз спускатися, пробувати швидесенько ламати блоки. Мені ще меч дали потужний, це хорошо, звісно. Але мені головне зараз не захлебнутися. О, все, потужно, погнали вниз. Давайте тільки гепл з'їмо, а то <laughs> без нього буде тяжко. Ну, про що я й говорив. Я сподіваюся, що десь тут фортеця є. Я в це вірю дуже сильно. Тут є діаманти. Обалдеть. Оце прикол. Так легко я купу діамантів ще не збирав. Давайте зараз відразу з них скрафтимо собі вісім штук. Я можу нагрудника зробити. А чи надо він мені? Чи може капелюху? А капелюха і чоботи мені не вистачить, да? Угу. Тоді ми робимо тоді просто нагрудника. Цього буде більше, чим достатньо. Він дає захисту непогано, тому погнали. Опа. Ви знаєте, чуть я тільки що не помер. Проте я знайшов ще діаманти. І ще діаманти. Я вже навіть не знаю, чому я сюди прийшов. Чи я сюди прийшов за фортецю, чи я сюди прийшов за діамантами. О, зараз у мене буде Dream Luck, коротше, народ, і я знайду фортецю досить швидко. Я на то сподіваюся. Но діамантів я вже знайшов нормально. На капелюха опять не вистачає. Ні на чоботи, ні на капелюха. А, Ось до ще діаманти. Я вам кажу, грати за Дріма супер потужно. Проте трішечки все рівно не вистачає мені діамантів, вистачає тільки на чобітки. Я не знаю, ви можете вірити, можете ні, але я став містер Бістом, но це не то. Я хотів сказати то, що я тут діаманти знайшов. Знову, <laughs> знову знайшов діаманти. Це просто якийсь прикол, я не знаю. Зато тепер мені точно вистачить на капелюха. Опа, сюди. Все, тепер я в повній броні, і тепер треба шукати фортецю. Коротше, народ, заплив я кудись, і мені треба зараз обов'язково. Тихо, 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 давай блок поставимо. Мені треба обов'язково зараз зануритись туди далі, бо це шок, я зараз просто втону. Я зараз просто втону. Саня, не тони. Ху-ху-ху-ху-ху-ху, слава Богу. Я тут уже дуже довго знаходжуся в цих печерах, і я вже прокопав в різні сторони, покидав очі знову в купу-купу різних сторін, але нічого ще толком і не знайшов. Я не знаю. Можливо, я тут щось знайду, можливо, не знайду, але я вже втомився шукати. <laughs> Треба стати дрімом для того, щоб знайти фортецю. Я в цьому впевнений. Але поки що я якийсь слого, якщо чесно, я не знаю, хто це. Але, походу, Слого щастить і дуже сильно, тому що Слого знайшов фортецю. Правда, вона якась так заспавнена, цікаво, я не зрозуміло. Ідея взагалі з'явився. Ну, портал точно не тут десь. Портал десь в іншому місті. Але вже радує те, що я дрім, і це говорить про те, що зараз скоресенько я знайду цей портал супер-супер easy. Ну да, тут тупік, зараз прийдеться кудись копатись. Я знайшов ще одну перлину Енду. Непогано. І найголовніше те, що я знайшов портал. Easy, easy. Опа. І тут нема жодного, жодного ока нема. І якби я зробив дванадцять очей, а не чотирнадцять, у мене ж одне просто кінчилося, у мене було б їх одинадцять, і я би просто не зміг його активувати. Просто не зміг, бо мені б не вистачило очей. А тепер мені вистачає. І зараз я ж і перетворився на того, хто вміє літати. Будь ласка, щоб я на воздусі заспавнився. Nice! Боже, як мені щастить. Зараз ми йдемо сюди, там де грати. Обов'язково. Ламаємо цей кристал. Поки ми летимо, я їм gapple. Зламаємо. Так, три секунди, все, далі не полечу. Далі не полечу, бо вже помру. Потрібно звідси втікти. О, я містер Біст! Містер Біст! Містер Біст! Погнали, зараз зробимо такий шлях, щоб я, в принципі, міг потім дойти до будь-якої сторони. Так, народ, головне те, що я можу високо пригати. Лука в мене так і нема, але я можу його зараз крафтити. Давайте зробимо хоча б якийсь, щоб я в цілому міг би супер easy взривати би кристали. Бем! Так, дракоша, головне, не ламай мої шляхи. Я що, їх зря ходив, будував? Один є, два є, три є. Ще один є. Так, у мене є лук, але він у мене є на сім секунд, тому давайте зараз швидесенько щось зірвемо і викинемо його. Викинемо. Дві секунди, одна. Все. Так, я беру лук знову. Я погнав вище. Вище, вище, вище. Я ж і повільний. Слого. Ах ти слого. Будуйся, Сань, будуйся. Стріляємо, взриваємо. І більше нема кристалів. А ні, є, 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 є. Ще кристал за гратами ось до один. Ой, а я в нього не застрілю нічого. Це треба не так робити, це треба будуватись. І лук забрали. Ні. Я тепер <laughs> Unspeakable Gaming. Бем, зато я взриваю і зараз буду дамажити цього дракона. Зато я можу пригати високо. Так, дракоха, ютуберами я тебе ще не вбивав.
Опа, живем, живем, гепл хаваємо, кидаємо зілля вогнестійкості. Погнали валити його, погнали! У мене є меч, все, і я його нормально можу пробивати. Так, дракон щось літає знову. Я ще й... А, це ендермен, хух, він не на мене загрився. Ні, не на мене. Мені лук дали. Так, тихо, Сань. Е, викинь оці стріли і оці стріли. Стріляй тим, що тобі дали. Все, потрібно зараз обов'язково старатися максимально по ньому попадати. Проте я не можу ні разу попасти. Тільки не приземляйся. Ні, ні, не приземляйся, будь ласка. Я хотів настріляти нормально. Ладно, давайте поки викинемо його. І зараз будемо просто валити його. Все, виносимо. Я дрімом став! Так я не можу попасти по тобі. Як Дрім вбиває ендердракона, я не розумію просто. Так, все, валю, можу пробити, нормально пробиваю. Все, він тікає, а я беру лук. Тільки не зараз, не зараз, через десять секунд візьму лук. Зараз не можна, бо тоді він пропаде. Він ламає шляхи, які купив містер Біст. Так, є слого якесь, окей. Беремо лук, викидуємо ці стріли, викидуємо ці стріли. Ти знову приземлився, ти на приколі, дракон. Ти ще й наплював тут. Ладно, б'єм його, просто б'єм. Не можу попасти. Як так? О, попадаю. Ні. Куди ти пішов? Все, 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 пробиваю, пробиваю потрішки. О, я техноблейд! В техноблейда є дамаг потужніший. І меч лучший. Все, easy, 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 easy. Беремо лук. Де цей лук хороший? Ось до він. І зараз з луком віспа тебе просто розвалимо. На, іди сюди. Давай, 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 дракон. Куда, куда? Іди сюди, не літай далеко. Бем! Бем! Фух. Це було складно, але я з цим справився. Фух, народ. І на завершення я став містер Бістом. <laughs> А якщо вам подобається таке відео, обов'язково ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і долучайтесь до телеграм-каналу. Там уже є цей мод. Всім пока! Впасти в портал не можу, бо я містер Біст.